Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про другий принцип якісного звучання, професійного звучання. В минулому відео ми говорили про джерело звуку, і якщо ви ще не дивились це відео, перейдіть, подивіться, я думаю, що це було дуже цікаво. Сьогодні ми поговоримо про другий дуже важливий принцип, а саме акустика приміщення. Тому не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Також, якщо вам потрібна допомога в придбанні музичного обладнання, консультація чи інсталяція, ми будемо раді вам допомогти. Ми також запустили свій телеграм-канал, там дуже багато цікавої інформації. Не забудьте підписатись на наш інстаграм і наш тікток. Всі посилання в описі під цим відео. Якщо ви мене запитаєте, що краще обрати – якісні дорогі акустичні системи чи акустика приміщення? Звичайно, акустика приміщення. Чим якісніше ми підійдемо до цього, тим краще в нас буде звук. Тому що якщо в нас досить велика реверберація, багато стоячих хвиль, замилений звук, як би не намагались ми зробити якісний звук, все одно приміщення його спотворить. Тому ми отримаємо вже звук неякісний, розмитий, нечіткий і так далі. При тому всьому, що, можливо, ми налаштування зробимо всі правильно, але акустика приміщення і грає ключову роль в цьому. Ну і давайте поговоримо про перше. Це час реверберації. Зазвичай позначається ер те шістдесят. Це час реверберації від самого гучного звуку до затухання в шістдесят децибел. Ось рахується цей час реверберації. І в приміщеннях концертних зазвичай цей час має бути максимально від півтори до двох з половиною секунд. Я б взагалі радив би, де є спікер, ну, максимум до двох секунд. Більше двох секунд вже йде трішечки замилення, наприклад, до двох з половиною секунд, там, де оркестр виступає, де не так багато підзвучки, окей, якщо це є спікер або потрібна більша чіткість, я б сказав, би, от дві, дві, дві секунди – це от, е, стеля. Тому дуже важливо, щоб час реверберації був обмежений. Якщо це звукостудія, то це нуль три нуль шість секунд. Для того, щоб записати максимально сухий звук, щоб можна було потім його там обрізати, обробити і вже видати те, що нам потрібно. В звукостудії потрібна така реверберація для максимально сухого звуку, але така реверберація в концертних залах я б не радив би робити, тому що некомфортно знаходитись довго в такому приміщенні. Якщо в звукостудії людина розуміє, вона приходить, записала і пішла, то в концертному приміщенні люди знаходяться довгий час і некомфортно, воно починає, так скажемо, давити на людину, тому потрібно зрозуміти, що переглушене приміщення – це також велика проблема. Наступне, про що хотів би поговорити, це три основні критерії акустики приміщення. Це звукоізоляція, звукопоглинання, а також дифузія звуку. Всі ці три критерії ми сьогодні розглянемо. Давайте поговоримо про звукоізоляцію.
Звукоізоляція потрібна для того, щоб не було проникнення звуку з одного приміщення в інше. Зазвичай це найбільше потрібно в звукостудіях. Часто роблять плаваючу підлогу, наприклад, вона заливається там стяжка на спеціальний матеріал, який не торкається ніде стін. І потім будується кімната в кімнаті додатково, для того, щоб мінімізувати проникнення звуку з одного приміщення в інше. Це потрібно вам знати, що це не стосується звукопоглинання і акустики в самому приміщенні. Це ізоляція одного приміщення від іншого. Також часто це використовують для того, щоб, наприклад, якщо у вас концертний зал, щоб звук не проникав в сусідні приміщення, це також дуже важливо. Або, наприклад, у вас репетиційна база знаходиться в якомусь підвальному приміщенні, а зверху живуть люди, важливо зробити звукоізоляцію. Це зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про звукопоглинання. Звукопоглинання поглинає звук, зменшує час реверберації і так далі. Для цього використовуються матеріали такі як геродизайн, да, ось хтось називає вермишель, дерев'яне волокно з цементом перемішано, воно спеціальними такими йде слоями для того, щоб добре поглинати звук. До речі, зараз вважається один з таких трендових і топових матеріалів для звукопоглинання. Також використовується перфорований гіпсокартон. Зазвичай воно все працює разом з мінеральною ватою в комбінації і досить добре поглинає звук на широкому спектрі частотної характеристики. Ну а зараз ми перейдемо до дифузії. Дифузія – це рівномірне розсіювання частот. Що це таке? Особливо це застосовується в звукостудіях для того, щоб було рівномірна А Ч Х не тільки в одному місці, а й по всьому приміщенні. І так само це стосується концертних залів. Для того, щоб коли ви йдучи по залу, у вас А Ч Х була приблизно рівномірна, однакова по всьому залу. Я таке зустрічав. Ти йдеш по залу, тут ти чуєш краще високі частоти, тут гірше. Висока середина змінюється, нижня середина змінюється. І в одному місці звук класний, в іншому взагалі він інший. То для того, щоб звук був хороший і якісний, потрібно його правильно розсіяти. Не тільки поглинути, а й розсіяти. Також дифузія застосовується в великих залах для низьких частот, тому що поглинути низькі частоти дуже важко. Це дуже дорого буде, щоб зробити якісно це, тому що потрібні дуже великі простори, наприклад, між поглинаючою стіною і стіною там з цегли, наприклад, да, потрібні спеціальні дорогі матеріали. То роблять одну невелику хитрість, просто, як то кажуть в народі, ламають частоту і розсіють її. І таким чином ми не маємо там стоячих хвиль, ми розсіюємо частоти, і в нас рівномірна А Ч Х по всьому залу. Тому Правильний підхід до акустики не тільки поглинання, а й розсіювання, щоб в нас була рівномірна А Ч Х по всьому залу. Я зустрічав зали, де переглушено, там некомфортно знаходитись, ну але більшість залів взагалі не заморочуються по акустиці, і там величезне ехо по декілька секунд, по три, чотири, п'ять секунд, і там звук завжди замиляний, він нечіткий, він нерозбірливий, багато стоячих хвиль, тому і то, і то недобре. Правильна акустика – це рівномірна А Ч Х. Ну і трішечки більше я хотів би приділити увагу стоячим хвилям. Стоячі хвилі, вони створюються при паралельних стінах на низьких частотах. І, до речі, є формули, якими можна це все вирахувати, яка стояча хвиля у вас буде в вашому приміщенні відносно вашої акустичної системи і задньої стінки вже можна зрозуміти, що буде сформовано. Тому е, низькі частоти, те, що я вам говорив, їх поглинути майже неможливо, тому їх ламають, роблять стіни у вигляді там трикутників для того, щоб максимально розсіяти низькі частоти. А в звукостудіях приміняють басові ловушки в кутках. Я розумію, що це також дуже важливо, тому що високі і середні частоти легше поглинути, а низькі потрібно правильно розсіяти, щоб не було стоячих хвиль. Я вважаю, що це також дуже важливо. Ну і розміщення акустичних систем в цьому плані можна віднести, в принципі, до акустики приміщення. Тому що, наприклад, якщо ви будете ставити в кутках акустичні системи, то у вас буде дуже сильне підсилення низьких частот, тому я раджу завжди віддвигати і не ставити в кутках акустичні системи, якщо це стосується звукостудій. Якщо це стосується концертної діяльності, ні в кутках, ні біля стіни я не раджу ставити акустичні системи. Біля стіни буде дуже багато відбиттів високих частот і спотворення. Близько до стіни, то підсилення низьких частот. І в нас знову ж таки змінюється А Ч Х акустичної системи, і нам потрібно потім еквалайзером дуже багато всього робити. Тому мінімум там півтора-два метри з боку стіни, ну і позаду стіни також віддвинути, для того, щоб не було цих підсилень. Якщо ми говоримо про озвучення кафе, ресторанів, там, спортзалів, якщо там невеличка акустична система, яка і так не грає до ста герц, майже там спад іде раніше, то і невелика гучність, то в кутках можна розміщувати такі акустичні системи, тому що там інша задача в порівнянні з концертною чи студійною діяльністю. Ну що, дорогі друзі, в цьому відео ми розглянули основні принципи акустики. Наступне відео буде ще цікавіше, тому не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім до побачення!